Справжні художники бачать приховане. Колекцію шаржів із двадцяти шести портретів відомих діячів представив у столиці карикатурист Анатолій Бабіч. Аби сканувати друге "я" українських зірок, художник спостерігав за ними збоку, адже усі публічні люди трохи грають на публіку, і тому жодна фотографія не передасть справжню сутність людини, впевнений він.
Я могу долго ходить, присматриваться, может быть, несколько мероприятий, и прямо вот так вот высматривать, они даже так поглядывают, что-то, кто-то ходит. Как бы, э, что касается интернета, то фотогра- фотографии там есть, но они же, они же не живые, без эмоций, поэтому, встречаясь со знаменитыми людьми на мероприятиях, все-таки приходится ходить, посматривать, как они улыбаются, как они смеются.
Колекція портретів створювалася протягом двох місяців. Герої шаржів кажуть, що спокійно ставляться до власних жартівливих портретів, втім щиріші усмішки викликають все ж таки карикатури на колег.
А какой мужчина не поворачивается на Оксану Байрак, да? Э, ну, мне очень понравилось, правда. И абсолютно я, и губы, и грудь, и, как вы можете убедиться, силикон отсутствует.
Моя теща привезла как-то из Херсона шарж. Ну, там он шарж совершенно другой. Я там подобрее, посимпатичнее. Ну, художники сидят, которые рисуют. И там у них обязательно стоят образцы. И вот я был среди Ван Дамма, среди голливудских звезд, <laughs> стоял мой портрет.
Я так думаю, що тут якраз він тоді, коли я дивився, поряд зі мною стояли чоловіки. Я так на них дивився, на чоловіків. Якби поряд стояли жінки, і вони мене побачили, то в мене очі були б два рази, три рази більші, сексуальніші і горіли б таким сяйвом.
Найпростіше було малювати Леоніда Черновецького, зізнається художник. Є у колекції портрет сина чинного президента України Віктора Януковича-молодшого, втім шаржу на нього чомусь не вийшло. Натомість Наталю Могилевську автор побачив Карабасом-Барабасом у жіночій подобі, а співаючий ректор Поплавський і на портреті їсть вареники з кропивою.